Працюючі генератори у середмісті Сум. Внаслідок масованого удару шахедами вдень в частині міста відсутнє електропостачання. Коли енергетики відновлювали мережі, російські військові близько 11-ї години нанесли повторний удар, зафіксували 4 вибухи, повідомили в обласній військовій адміністрації.
У нас общежиття, я ходором ходила. Появилося світло, а тепер опять все щезло. Тому що яке треба і стирати, і не приловчимося ми ніяк до цього всього.
Сама найбільша незручність, мабуть, це телефон, тому що, ну, сідає, це потрібно, щоб був павербанк.
Заряджений телефон був. Ну, у мене машина дома, я від акумулятора заряджаю.
Ну, без телефона ж жили всю жизнь. І зараз <laughs> це вам молодим, може, і треба, нам.
Біля продуктового супермаркету увімкнений генератор. Магазин працює майже у звичному режимі, розповідає адміністраторка Анна.
Буває таке, що як нема світла, навпаки більше людей, чим коли світло є. Генератор працює, періодично на акумулятори переключаємо, але одна каса карти вже не приймаються, ну поки що на одній касі ще працюють.
За те по шиї получу. Тому що каса рядом.
Пані Анна каже, генератора вистачає годин на 10. Як працюватимуть, якщо світла не буде довго, поки не знають. У перукарні неподалік генератора не мають, віддають перевагу портативним джерелам електроенергії. Майстриня Ірина розповідає, що до відключень світла підготувалася заздалегідь.
Сделала себе тоже на аккумуляторах, вот. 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 Сейчас я вам все продемонстрирую. Так, сейчас крокодильчики подключатся. Вот, пожалуйста, вот вам свет. Вот машинка работает. Все приобретается. Видите, тоже на аккумуляторе.
Пані Ірина говорить, що під час відключень світла клієнтів менше, хоча їхня перукарня має можливість надавати такі ж послуги, як зазвичай.
Мало кто знает, как у нас, допустим, если света нет, думают, мы не можем работать. То есть мы приобрели, я лично покупала себе все. Инструмент на аккумуляторах, аккумуляторы до света.
Генератора не мають і в бібліотеці. Коли відключають електрику, тут не можуть надавати популярну послугу доступу до інтернету, розповідає працівниця бібліотеки Валентина Шапко.
А як тільки світло, вони всі біжать. Як тільки немає тривоги, всі біжать за комп'ютери, дітки біжать в ігри грають, люди працюють на комп'ютерах, бабульки теж приходять з телефонами, приходять, просять нас допомагати. Коли в нас же і тут інтернет, і Wi-Fi є, працює. І тому ми можемо їм Приходимо, ну, вони приходять, і ми їм допомагаємо настроїти Viber, настроїти Telegram, настроїти, тому що збивається в них після того, як світла немає.
Нехай комп'ютерів немає, а обслуговування йде читачів. В 6 вечора ми до 6 працюємо. Дівчата включають фонарики і все одно обслуговують, якщо читач прийде, все одно обслуговують читачів. Навіть в таких випадках ми ніколи не закриваємося.
На вулиці світло завжди є, і тому ми організуємо там і майстер-клас, різноманітні поробки дітки роблять, про книги розповідаємо.
Зранку у комунальному підприємстві «Електроавтотранс» повідомляли, що через відсутність електрики тролейбуси на лінії не виїжджатимуть. Частково їх рух змогли відновити близько 10-ї години. В цілому транспорт ходить за графіком, говорить пасажирка.
Ось він під'їжджає прямо минута в минуту.
А який транспорт?
58-й.
Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.